А який в тебе тут інтернет? Флікс двадцять вісім. А пароль? Так він без паролю. Без паролю? А ти не боїшся, що сусіди будуть використовувати твій інтернет? Ні, не боюся, це ж не мій інтернет. А чий тоді? Сусідський. Ти думаєш, якщо б в мене був інтернет, то він був був без паролю? А. Алло, лікар, я купив клізму, як ви мені виписали, і що мені тепер з нею робити? Доброго дня. Візьміть клізму, налийте в неї воду і засуньте її собі в дупу. М-м, лікар, я так розумію, що ви зараз не в настрої, я вам тоді трішки потім зателефоную. Е, до побачення. Та її реально треба в дупу засунути. Алло! Алло! Блін, слухавку кинув. Начебто це тут. Доброго дня. Доброго дня, Віктор Семенович, ми вам доставили посилку. Ем, я не Віктор Семенович, я його онук. А, ну так, трішки затрималися. Ніфіга собі затрималися на цілих п'ятдесят років. Наша пошта називається Равлик, і наш девіз – чим довше повзеш, тим більше посилок можна не доставляти. Доброго дня, Сергій Андрійович, я сумку загубив. Артем, ти що, знущаєшся? Ти вже третю сумку за місяць загубив. Так, але я працюю, а в роботі можуть бути помилки. Так, але ти інкасатор, ти гроші перевозиш. І ти загубив вже третю сумку за місяць з грошима. Хворий, вам яку сідницю робити укол, вправу чи вліву? Лікарю, гуляти так гуляти, давайте між сідницями. Дивний ви якийсь, ну добре. О, <laughs> лікар, чому так боляче? Ой. Лікарю, що там? Голка залишилася там. Що? Що ви тут бачите? Сумну самотню людину, яка потерпає від постійного спілкування з дурнями, нудної роботи задешево та іншими життєвими несправедливостями. Взагалі-то про картинку питав. Хоча ви праві.